Всім привіт, мене звати, ви знаєте як. І сьогодні у нас буде відео. І як я пояснила у своєму телеграм-каналі, це відео таке, що от я дуже сильно хочу побитися з авторами цих манхв. Знаєте, якщо я побачу автора цієї манхви на вулиці, ми з цим автором поб'ємося. Тобто, якщо я знатиму, що ця людина написала ось це, я буду така, типа, чувак, нам з тобою потрібно вирішити один біф, який в нас тут знайшовся. І ця людина така, чел, я тебе не знаю, ти хто? Я така, <laughs> я Стефанія Батьківна, український блогер, який знімає огляди на манхву, мультики і про своє життя. І вони такі, скільки там підписників? Я така, ха, 800 з чимось, йоу, я знаменитість. Ну, для себе я відома людина. Для інших мені все одно. Але у нас є список з 6 манхв тільки, тому що я думала, що тут 7, але тут тільки 6. І ми почнемо з тої, знаєте, з самого низу. З манхви, з якою в мене той біф, це оце наше м'ясо, відбувається вже дуже довгий час. Дуже довгий період часу ми з цією манхвою не можемо дійти спільної згоди, як нам жити, існувати в цьому світі разом. І ця манхва називається у нас «Життя як імператорської нареченої». І ви скажете, ну, типу, це ж типова манхва, певно, там імператор, наречена, всі такі штуки. Ні. Вона безкінечна. Вона безкінечна. Розумієте, я дочитала, я пам'ятаю, я дочитала до 94 глави, до 94-го епізоду. Тобто я її прочитала, вона закінчилася в 94-му епізоді. З дуже дивним кінцем, але вона закінчена. І розумієте, думаю, блін, треба її перечитати, щоб згадати, що там, бо мені здається, вона подобалась, думаю, перечитаю. Всюди лише 48. Це або я собі додумала в голові, що вона до 94-го епізоду, або я якимось боком з'єднала дві манхви докупи. Тому що, ну, це та манхва, яку я читала. Тобто я дивлюся, знаєте, продивляюся глави, все той. Це то, що я читала. Але чому там тільки 48 епізодів на кожному сеті? Тобто тільки один сезон. Нема другого сезону, який я читала.
Я сходжу з розуму. Потихеньку, помаленьку, але впевнено сходжу з розуму, тому що, ну, де? Де вони пропали? Де вони зникли? От ви скажете, ну, чел, може, в тебе реально проблеми з башкою? Ні. Я перевірялась, в мене все добре з башкою. Ми будемо варіювати ці манхви, тому наступна манхва, з якою у мене дуже сильний такий проблеми життя, ми не можемо існувати в цьому вимірі, в цій планеті. Тобто, якщо я розказую про манхви, значить її не існує. І це у нас Seashell Boy. Це яой. І типу, щось надприроднє, знаєте. Сказати, що я не хочу це згадувати, це нічого не сказати, тому що я не хочу навіть вам пояснити, що взагалі там відбувається. Я не хочу вам пояснити, що там відбувається, тому що там відбувається якийсь жах. Якщо ви являєтесь фанатом цієї яойної манхви, Seashell Boy, будь ласка, не приходьте до мене, типу. Я хочу побитися з автором цієї манхви. Це реально, це неймовірно таке бажання побитися з ним. З нею, з цією людиною, з цією особистістю. Наступна манхва. Це у нас знову буде історична манхва, і називається це Божечки, Ісус Христос, дай мені сили. Дружина Елісіон. Коротше, я залишу назву на екрані, тому що я це перекладаю як дружина Елісіон, але то певно, не так перекладається. І я не люблю гаремники. Я дуже ненавиджу гаремники. Я ненавиджу навіть тоді, коли за головну героїню б'ються два мужика. Мене вже отак шляки трафляють, я вже не хочу це читати, особливо покинута імператриця. Чому вона кинула нормального мужика і замутила з не дуже нормальним мужиком? А тут її викрадають і, типу, викрадають для того, щоб, ну, типу, не читайте. Я так, знаєте, окей, добре, з одним зійшлася, все нормально. Тому вау, класно, пройшло, типу, пару епізодів, вона вже вибрала, з ким вона буде. Наступний епізод. Вона вже з другим.
Гетеросмат манхви мене лякають. Мене взагалі лякають манхви, де багато людей одночасно, типу, з одною людиною. Ugh. Наступна манхва, ну, скоріш за все, багато хто її хейтить, а багато хто не хейтить, це у нас, типу, Painter of the Night. Не буду говорити українською мовою, тому що в моїй голові пропадають слова, коли я починаю знімати відео, як вже зрозуміла. І Painter of the Night — це якщо ви коли-небудь листали сайти манг, будь-які сайти манг, навіть якщо ви читали якісь, типу, ну, от листали сайт україномовного перекладу манг, і ви листаєте цей сайт, там, наприклад, розділ яою, і вам попадається отой Painter of the Night. І оця картинка з'являється на вашому екрані. І кожен раз, коли бачу цю картинку на своєму екрані, мені хочеться видерти очі тому чуваку великому, типу не маленькому, а більшому челу. Мені хочеться видерти йому очі. Я не читала цю мангу. Я ні одної частини, ні одного епізоду я не читала. Я просто хочу вбити того, це, типу, імператор, я не знаю, якийсь, ну, типу, чел, ну, він головніший за того маленького чувачка. І от я хочу того більшого чувачка вбити. Я хочу задушити його своїми руками. Я кожен раз, коли їх бачу на своєму екрані, то, наприклад, просто листаю той TikTok, і тут відео попадається. Мені хочеться його задушити і вбити всю його сім'ю. Мені хочеться стати тою людиною, яка з'їсть його мозок. І я не знаю, про що ця манхва. Я не знаю. Но в моїй душі, зразу, знаєте, всіма фібрами моєї душі мені хочеться захистити того маленького чувачка і вбити того великого чувачка. Там, скоріш за все, там, типу, знаєте, такі вайби непонятні, як BJ Alex, тому що я от відчуваю, що там щось таке вмутиться, крутиться, але я ніколи то не читала. І якщо я бачу в тіктоці в себе, це переважно арти, які не відносяться до того, що відбувається в цій манхві. Це історична манхва про старовинну Корею, я так розумію. Я хочу вбити того мужика. На цьому ми переходимо далі. <laughs> Ми візьмемо манхву, яку дуже багато людей її люблять. Тому що взагалі Лесбійських манг дуже мало. Тобто от Юрі манг саме типу, зі сматом всередині дуже мало, взагалі їх дуже мало. І щоб вони ще й були закінчені, мені здається, їх не існує. І я читаю досить багато Girl Love манг, тому що там манг, манг. Я перечитую це все. Я бі, тому от я таке і роблю. Але ось ця Bad Thinking Diary. Моє бажання задушити всіх в цій манхві неймовірне. Я хочу вбити всіх і вся. Автора, персонажів, людину, яка це перекладає, людину, яка це малює. Всіх. Ніхто не виживе, якщо я доберусь до цих людей. Я не читала цю манхву. Я лише бачила деякі відео в тому Тіктоці і багато відео, де люди хейтили цю манхву, як вона вийшла. Вона вийшла, і всі почали хейтити, бо це, типу, воно мені по вайбах як цитрус. Якщо вам подобається цитрус, це по манга аніме, оця штучка, давайте ми з вами розділимося, знаєте, наші дороги в цьому моменті розходяться. Як одна людина написала коментар під моїм відео, де я хейчу яой, ця людина написала мені коментар, типу, для деяких людей такі відносини в манху, знаєте, насилля, рейпи, оці всі такі штуки, це комфорт. Таким людям потрібно піти і сходити до психіатра. <laughs> Я розумію, що у багатьох людей немає грошей на психіатра. Сходіть на якісь групові терапії, я не знаю. Тому що це треба лікувати голову. А потім у вас появляться діти, якщо у вас появляться діти. Діти ж теж будуть хворі на голову. Я не психолог, і я не маю ніякого психологічного медичного навчання, тобто я просто кухар-кондитер. Я нічого з іншого не маю, в мене немає ніякої спеціалізації, ніякої іншої, крім кухара-кондитера. І я не можу сказати по людинці, що от в неї все добре з башкою. Але чомусь в корейських людей, які малюють манхи, в них не все дуже добре з башкою. І на цій прекрасній, неймовірній ноті ми перейдемо до останньої манхви, яку я ненавиджу всіма фібрами душі, тому що я її ніколи не читала, але я знаю, що там відбувається. Я знаю, чим вона закінчилась. Я знаю, але я її не читала. І, ну як цю манхву не знати? Вбити сталкера.
Моє бажання отруїти всіх людей, які хоч колись казали, що їм подобається ця манхва. Там в цій манхві ти не вибереш, що погано. В цій манхві ти не вибереш, що добре, тому що доброго там нічого нема. Цю манхву просто потрібно взяти і спалити, видалити з інтернету, стерти всім пам'ять. Це те саме, що як колись усі форси, оцей фанфік «Поремонтуй мене нолік». Я не знаю, я не читала. <laughs> Люди, які читали, я вам бажаю сходити до психіатра, назбирати багато грошей і сходити до психіатра, тому що це... Я помираю кожен раз, коли згадую, що вбити сталкера існує. За всі свої 5 життів у мене не було такого відчуття, що я би хотіла, щоб чогось не існувало настільки сильно, як Росії і вбити сталкера. Ну, добре, Росія займає перше місце, вбити сталкера може третє, тому що друге місце займає Путін. Ви бачили це відео, де вони йдуть типу, по вулиці, а чел, який типу Путін, знімає з себе маску? От вбити сталкера – це повна дупа, і я не хочу про це згадувати і існувати в одному суспільстві, де люди говорять, що вбити сталкера – це нормально. Якщо ви думаєте, що вбити сталкера – це нормально, будь ласка, відпишіться від мене. Не контактуйте зі мною. Забудьте мене, моє ім'я, мій голос, я не знаю. Все, що стосується мене, забудьте це. І ми з вами більше ніколи не побачимося. Ха-ха-ха. Всім хорошого дня, ночі. Я не знаю, коли ви це будете дивитися. Всім хорошого життя. Живіть, живіть, і все буде добре. І не забувайте, що Ісус Христос з вами. Я тепер промовтер Бога. Я не промовтер Бога, я просто говорю. Але я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що я люблю читати коментарі і відписую на них, якщо я відписую на них. Ой! Ну, ви зрозуміли. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми з вами побачимося в наступному відео, яке вийде дуже скоро, тому що я швидко така, ха, я зробила той список, коли я викладаю відео, а потім така, я забула викласти відео, тому <laughs> ми побачимося з вами досить скоро, тому що я буду знімати одне відео по Якщо ви коли-небудь лайкали мене в Дайвінчику, готуйтеся. <laughs> Всім хорошого наснаги, здоров'я, життя, а я йду далі дивитися Фінеса і Ферба. Всім па-па, всім па-па.